Всім привіт! З вами Games T V. І ми продовжуємо грати в HurtWorld. Ну, точніше я грати, тому що мій друг захворів і ми, ми зараз не можемо грати. Ну так, вийшла обнова. І, слухайте, сталася така біда, я вже записав серію, я подивився і виявляється, я не включив звук і воно, ну коротше, було без звуку. Бо я вирішив ще раз записати серію. Ну, ось бачите, ми зробили. Вийшла обнова, вона додала дуже багато різних построїк. Ось бачите, стовпці, вікна, двері, драбини і сходи. Ось так. Ну, нехай буде. Зробимо оце вікно. Ну, дивіться, як це стіна дерев'яна. Зараз ніч майже нічого не видно. Бачите, порівняно з старими версіями, ці, ці е, дуже, ну, краще стали. Якби роботи. Давайте ще зробимо, що можемо ще там зробити? Приклад драбину. Так, куди її ставимо? Так. Ага. Так. Ця серія не буде довгою. Максимум десь десять хвилин. Так. Вікно, бачите, тепер воно відкриває. Блін, з тої сторони, ладно, можна тепер відкривати його, закривати. Добавили різні, різні фундаменти. Тепер можна зробити собі хату з зірочкою. Ну і так, тепер драбина можна відкривати, відкривати. Що ще я хотів зробити? Наприклад, такий стовпець. Дерев'яний. Ось, бачите. Можна такого вилізти тепер. І заскочити, блін. Таку штуку зробити. А тільки двадцять п'ять мало. Ладно, йду нароблю ще. Я хату не буду строїти, тому що на нашому сервері сталася одна подія. А зараз давайте таку. На нашому старому сервері ми грали, він ще, ну, зараз недоступний. Тому ми нам доведеться, ми граємо на цьому сервері. Будинок зараз строїти не буду, я тільки покажу вам, що додали так. Що? Наприклад, наприклад, що ось. Так, дайте ставимо. Ні, ні, так як було, отак. Тепер можна так. І тут, наприклад, поставимо сходи вниз.
І ще одні. Ой так. Проскакуємо на драбині. Сюди, сюди. Ну і так. Дальше. Ну, ще що багато. Блін, я мерзну, треба робити вогонь, вогонь, вогонь. Екіпірування, екіпірування. Ні, механізм. Багаття. Зараз замерзну. одинадцять секунд я встигну. А то вже день. Все одно, щоб не витратити ХП. О, наприклад, ото стало. Стаємо на це, щоб скоро загрітися, то як гай. Зараз запалимося, але зато холод пропаде. Е, чого він горів? О, капець. Ну, бачите, я хотів загрітися <clears throat> і спалився. Блін. Ну, бачите, ось додали вікна, ну, багато чого додали. Це обнова, яку всі чекали, і вона не підвела. Блін, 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 зараз би ще померти, то останнє, що мені хочеться. Все, все, впадай. Що тут є? Камня в мене нема. Ну, чекайте, я, вам, я зараз зупиню і я подивлюсь, що ще можна зробити, а потім продовжу. Ну, так, ще що можна зробити? Ще отаке. Блін, недостатньо ресурсів. Ще дерево може є. двадцять, блін. А, у мене є. Ну, зараз стоїть. Блін, скільки треба? тридцять. А, ні, поставила. Блін, зараз горю через той удар. А, мені цікаво, вікно на нього. Ні, то, то не вікно, то просто таке. Так, ще парканчик. Ага, ну можна поставити на парканчики. Блін, жара. Забрати той. Так, зараз поставимо собі фонтанчик. От, бачите, вийшла у нас така халабуда, блін. Що ж то таке? Розгоряється вон скоро, блін. О, все, зараз почнеться. Пішла така гарна халабуда. До речі, скільки у нас камня ще? О, шістнадцять можна зробити.
А ні, не вийде. Ну, давайте ще зробимо, може. Так, парканчик. От так во. Ще можна тут. Блін, недостатньо ресурсів. Ну, ось так вилазиш собі, така вийшла класна хата. Блін, для чого тут драбина? Ладно, щоб не залазити. І можна просто укрити, поставити тотем, і вже буде класна хата. Ну, прикольно воно, отак. Паркан додали багато чого. Тепер казав якось, о, відкрив собі вікно, так йдеш собі. З школи робочого дня заходиш в свою халабуду, відкриваєш двері, а тут сонце. Ну, давайте я зуб... Давайте трошки позбираємо. Зупини ресурс. Ще, може, ще щось зробимо. Будемо надіятися, що не обламали. Так, трошки вже лагати починає. Та, блін, ну чому останнім часом не везе так по зайцях палити? Так, нарубаємо трошки дерева. В принципі, скільки нас там тридцять один, та перероблю, вийде десь сорок. Ну, в принципі, ще що там можна зробити? Ну, саме головніше я показав, там є, звісно, багато. А я не хочу робити дуже велику серію. В наступній серії ми вже будемо грати, можливо, той сервер відкриється, построїмо собі класну таку хату. Ну, не таку, той шедевр. А нормальну хату з тотемом, построїмося за... і ну, будемо виживати. Ну, вже не будемо тут построїтися. Ми, можливо, можливо, вам покажемо, ну, як хочете. Там пишіть коментарі, лайкайте. Ми, може, покажемо вам, може ні, як ми строїмо. Тому що декому не подобається дивитися, як просто строїть. Ми будемо будемо бігати на єті, збирати ресурси, ходити на ар те. От бачите, вже класну постройку таку зробили. Давайте зробимо, може, ще щось. Зробимо дашок такий. Спішаємо, ага, дерев'яна дошка. п'ятдесят п'ять. Давайте ще що зробимо. Щось таке, що ми ще не робили. То зробили. Двері, можливо, якісь інші. Так, де можна поставити двері? А, ми ще маємо зробити паркан. Так. І отут такого. Ні, Так, що що? Я не хочу робити двері, думаю, двері вже самі собою. М, Отаке обхило зробив. Блін. Ну, драбина, тато, і сход. Ой. Також казали, можна обертати. А як? А як обертати? Хм. <laughs> О, тепер можна збільшити. Якось казали, можна обертати, а як? Ну, цього я поки що не знаю, бо я не дивився, тільки прочитав так би скоро. Блін. Ну, таке зробимо. Тако заскакуємо. Блін. Ну, бачите. Це шедевр. Ну що ж, думаю, на цьому ми закінчимо. З вами був Games T V канал. І ну, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І якщо хочете бачити відео, також ми будемо знімати про інші відео. Ну що ж, про інші ігри, багато всякого різного. Ну що ж, з вами був канал Games T V. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!